Слава Богові, дорогі брати і сестри. Час летить, і ми, живучи на цій землі, бувають такі випадки, що й зустрічаємося знову, пересікаються наші дороги. Якраз у липні вже 20 років, оце було, як ми емігрували звідси. І ми колись вилітали з України 13-го, і звідти так прилетіли цей раз. Якраз 20-річчя, кажуть наші діти, ви на 20-річчя летите назад. Але за ці 20 років я так глянув на хор, майже всі ті самі лиця. Це дуже добре, це дуже добре. І ви не сильно змінилися. 20 років. А сюди лиця нові багато, зовсім майже не знаю. Хтось народився в той час, можливо, вже й одружився за ці 20 років. Отак життя наше летить. Так все міняється на цій землі. Як оця погода, я сьогодні в Жолудську був на хрещенні, встав, думаю, нащо я пообіцяв туди їхати. А потім думаю, як же ж я не поїду, я там народився якраз де той ставочок. То моє, той хутірець Чучево там було таке, да? Воно є Чучево, да? Але ж там все дитинство, там на лузі щавель рвав, хусточку зав'язували якось ми, лотать збирали жовту таку чи що там. Коноздру рвали в лісі, я кожну стежинку в тому лісі знав, аж до Острівець і до Жовкинь. Думаю, як же я туди не поїду? Кажу, на жінку їдемо, <laughs> звичайно. І такий радий був, що такий дощ, ми там подякували за дощ. І бо нам брати зробили палатку, а братам подякували за палатку, що ми сиділи під дощем сухенькі і все було добре. Слава Богу. І де б ми не жили, де б ми не були, життя нас кидає в одне друге місце. Як і Павло каже, що Бог повелів скрізь по всьому лицю жити, бо Він назначив нам наші межі і часи нашого проживання. І далі сказав, по всьому лицю землі. Ну, дехто тримається одного лиця землі. Ото я в Вараші народився, чи там близенько, я тут і проживу. Ну, але Бог каже, що Він дав право жити по всьому лицю землі. Але Він обмежує часом, комусь дає, комусь не дає, а хтось не хоче скористатися, а хтось розуміє, що йому Бог дав тільки тут. І всі праві, тому що Бог дає на це право вибору. Бог надає багато людині право вибору на цій землі живучи. А вже чи ми правильно вибираємо, чи неправильно, то Бог буде коригувати, якщо ми щось не так будемо робити у нашому житті на любому місці. І нам важливо запам'ятати слова, які ще колись Еклезіаст сказав, Що то не важно, де ти живеш, що ти вибрав, яку ти місцевість вибрав для себе. Важливо ось, що він сказав. 13-й вірш останньої книжки, останнього розділу Єклезіаста. Вислухаймо ж підсумок усього цього. Бійся Бога, виконуй заповіді Його, бо в цьому міститься все для людини. Слава Богові! Бійся Бога і виконуй Його заповіді. І в цьому все для людини. Не в тому, де краще, де багатше, де легше. То так здається, що воно легше, але воно не так вже й краще. Якщо всі-всі аж так обставини зважити, то ми й не знаємо, де краще, де й легше, де й простіше, де й важче. Але найлегше, якщо ми боїмося Бога та заповіді Його виконуємо. Бо в цьому сутність, у цьому <clears throat> все наше життя. І в цьому міститься усе для людини. Ми думаємо, що там щось міститься, там, <clears throat> але найбільше міститься того змісту життя нашого, щоб нам дійсно проводити богобійне життя і старатися виконувати Його заповіді. Чи усі ми це все до кінця розуміємо? І чи легко так сказати і розуміти це одне? З часом, навіть з роками, ми більше розуміємо, тому що і сивина, мудрість в чомусь, не випадково сказано, що де сивина, там і мудрість. Зазвичай людина, яка мудріє з часом, вона, роблячи деякі помилки, деякі, знаєте, уроки бере правильні, виправляє щось, і вона більш вдосконалюється і знає, що дійсно Бог сказав все правильно. Бог сказав все правильно. Але боятися Бога можна в будь-якому віці. Бога боятися можна в будь-яких обставинах. Бога боятися можливо навіть там, де всі перестають боятися. Знаєте, і там можна богобійне життя вести. Якщо Ной жив праведно, то Бог, поглянувши на світ, вирішив погубити цей світ. Він не побачив нічого доброго в людях. Але Ной ходив перед Богом правильно. Уявіть собі, в книзі «Буття» сказано, що цей муж Господній зберігав себе серед усіх. Чи він їх дорікав, чи не дорікав, можливо, він не міг з ними справитися словесно.
І якщо часом неможливо щось сказати, знаєте, ми живемо в країні в такій вже демократичній, а не все можна сказати так, як нам хочеться, і людям про Бога засвідчити, і все. Знаєте, не в всякому місці, не в всякій ситуації ти можеш так відкрито, навіть як в Україні, бо там ніби всі рівні, ти собі віруй, якщо хтось хоче тебе слухати, ти можеш сказати, а якщо ти комусь нав'язуєш, то це вже не можна. Так, знаєте, є ще місця і все. Або ти хочеш, ти можеш публічно це все зробити, це не забороняється. І якщо люди прийдуть і будуть слухати, хай слухають тебе. О. І тому таке життя на цій землі, таке життя на землі. Але Ной ходив перед Богом. І він, знаєте, боявся Господа, боявся Господа. І написано в книзі «Буття» в 6 розділі, з 5 віршу: «Тоді побачив Бог, що розбещеність людська була велика на землі, і люди дбають повсякчасно тільки про лихе. І жалкував Господь, що створив людину на землі, та й журився він тяжко». Ми теж часто журимося, да? От думаємо, навіщо нам ця війна, навіщо тій Росії війна, навіщо тим правителям оце все. Ми журимося, і Бог колись журився. Тому що зло, воно існує на цій землі, воно не зникло нікуди. І, здається, стільки розвитку, стільки цивілізації, так багато змінилося навіть за останні ці десятиліття. Люди досягли такого, ну, все міняється, все міняється, так, як ми користуємося всіми цими гаджетами і всім, то все змінилося, все набагато легше деякі речі робити, і легше людям спілкуватися, і, здавалось би, мир посівати по всій землі. Але зло, яке існує, воно не зникло нікуди, і воно проявляється то там, то там, то в іншій формі, і в всякій формі, і тоді багато зла проявлялося. Чому б людям не жити, здається, все добре, все достатку, але ж не хочуть жити, як Бог повелів. Ной міг так жити, Ной жив так, Ной тримався. Він не міг на всіх повпливати. Він міг життям своїм показати, що це можливо так жити. І здавалося, що не було змісту в його житті так існувати. Можливо, як і всі, треба було бути розбещеним, піддатися тим обставинам життя. Але написано, що він сказав: вигублю я людство, я створив на поверхні землі від людини до скотини, Але Ной здобув на ласку в Господа. Ось такий переклад тут є сказано, що на ласку. Тобто Бог побачив, що цей чоловік і його сімейство повинно бути іншу долю мати. Він не може мати таку участь, тому що він боявся Бога. І ось ця заповідь, яка каже, всьому сутність усього життя людського. А ти бійся Бога, де б ти не був. Чи можливо це серед таких людей? Так, можливо. Ной показав, що це можливо. Він не змінився, на нього то не вплинуло. Багато хто змінився, і все змінилося кругом його, і вони пострадали. Але Ной, він ласку набув від Господа. Він благодать отримав, Бог полюбив його, Бог бачив цей страх його, і Бог мав свій план спасіння для нього, для сімейства його, для всіх, знаєте. І ось така обставина була. І ми живемо в цьому світі. І часто ми, можливо, і тут, не тільки там, в тій країні, де я живу, чи де хто живе, але у всякому місці можна жити серед людей, знаходитися, які не шанують Бога, заповідей Його. Але наша справа – зрозуміти сутність усього, що є для людини. Чи ми працюємо, чи ведемо бізнес, чи ми, що б ми не робили, чи просто спілкуємося з кимось, чи любу справу виконуємо. Ми повинні любити Бога, заповідь і боятися Бога. Боятися Бога – це згадати, що моя сумління, моя совість і Бог, ото є завжди, вони працюють одне з одним. Сумління нагадує, добре сумління, яке я раз віддав для Бога, воно мені нагадує, воно оберігає мене, воно говорить мені, що мені чинити і як мені бути, коли навіть щось хтось не так чинить. Я навіть в Америці іноді працюю, і, знаєте, люди як люди, <laughs> кажуть, ну, чого ти так працюєш, то ж менеджер не бачить. А я їм кажу, бачить. І показує туди, ну, з тобою ясно все. <laughs> Не всі так, але є такі, що кажуть, якщо менеджер, або якщо можна, то можна і послабше робити. А я кажу, я хочу завжди однаково робити, тому що я якби не перед людьми, перед менеджером також, але перед Богом для мене це важливо. І знаєте, як я так роблю, я дуже багато бачу, що Бог в дуже багатьох обставинах, навіть я вже не такий молодий, я треба ще довго працювати. І Бог вступається, Бог вступається, Бог дає мені можливості, дає мені здібності, дає мені, знаєте, багато що ще досягнути у цьому, навіть в цій сфері. Я стараюсь робити так, як Писання вчить. Все, що не робите, словом чи ділом, чиніть, як перед Богом. Я собі це нагадую.
Іноді теж хочеться, як всі, розслабитися, чи якось, я не кажу, там неякісно не можна робити, бо воно не пройде. Але повільно чи спеціально люди завільняють роботу, щоб потім отримати, як нас кажуть, овертайм, щоб ту роботу трошки притормозити, щоб потім її десь за додаткові гроші зробити. Ну, то я так не чиню. І Бог знає це все кожну людину. І у всякій справі можна робити, як всі, а можна робити все правильно. І знаєте, ось Бог вчить нас і показує нам через Біблію, святу книгу Біблію. Іноді й недостатки всіх мужів показує, і навіть гріхи. Але ж Бог вчить твердості духа через тих людей, які зберігали себе у всіх обставинах. Який яскравий нам приклад Йосип. Він казав, хіба я можу піти на таке зло, я Бога боюсь. Я Бога боюсь. Він не думав, чи бачить його батько. Він знав про своїх братів, що вони не боялись Бога. Він бачив людей, які оточували. Він знав середовище, в якому він живе. І хто до нього пристає, він все це знав і все це розумів. І ніхто його не примушував, він не ходив там до церкви. Він не мав одновірців там. Уявіть собі. Але цей молодий юнак, гарний юнак, він в серці закарбував і знав, що Бог сильний його провести, і Бог сильний його благословити, якщо він буде оберігати своє життя, якщо він цю заповідь виконає до кінця. І він каже, я не можу чинити зле, бо я Бога боюсь. В іншому випадку, коли батько його помер, пам'ятаєте, там написано, що він завіщав винести кості на батьківщину. Я не раз думаю, колись як молодий був, думаю, а зараз як бачу, що вже й наші ровесники часом відходять, да? От ми бачимо і на відео, і тут наші друзі відходять. І думаю, що діти кажуть, а тато, а що ви хотіли б десь там на Україні померти? Кажу, звісно. А яка різниця? Кажу, не знаю. Але чогось не хочеться, тут така сира, дощі йдуть в Вашингтоні, така глина, а в нас такий білий пісочок там. Щось на старість приходить таке. Я в молодості так не думав точно, 100%. Але зараз, так здається, може тут легше якось. Ну, хоча це суті немає, але я починаю розуміти, чому так важливо було колись для Йосипа, для Якова, для тих мужів, патріархів, щось таке. Воно, може, є. Бо я як зайшов сьогодні там в Жолуцьку, то я згадав і свою матір, бо то по матері, мати там жила, батько в другому місці народився, теж в цьому селі, але з другого кінця. Але там материна родина вся, і там я знав, що там ту хатинку колись будував ще мамин тато.
А він потім на фронті загинув в Другу світову війну. А потім я згадав, що я ще знаю свого прадіда. Я діда не знав, а прадіда знав. Такий старий дід Кузьма жив з такою <laughs> бородою. Все згадалося, от все згадується в житті. Ось. І так і колись Йосип мав такий наказ, щоб зробити те, що батько просив. І коли батька не стало, брати злякалися. І кажуть, а що ж батька нема? Йосип, мабуть, нас не чіпав, бо батько був живий. Вони так думали, що Йосип нас не наказує за наше дитинство, за наші гріхи, тільки через те, що батько ще живий. Уявіть, яка думка в недосконалих, таких, що перед Богом недосконалі. Але Йосип був абсолютно досконалий. Та що ви говорите? Хіба ж я вам за Бога? Хіба я можу щось рішити? Ви живіть, я давним-давно все вас тільки благословляю, тільки готовий благословляти. Про що ви говорите? Яке колишнє, яке минуле? Ото ми, віруючі, знаєте, часом можемо комусь щось хочеться пригадати минуле. Але не треба його пригадувати, треба бути, як Йосип, казати. Хіба ж я здібний на це? Хіба ж я вам не чинив тільки через те, що ще батько був живий, чи щось? Ні, Йосип каже, то не через те, що батько. І без батька я буду ще кращий за вас, може, і за батька ще вам послужу, якщо ви ще не досконалились. Бо вони набагато пізніше визріли. Рідні брати старші за віком, але визріли духовно набагато пізніше. Набагато пізніше стали розуміти, в чому оця суть боятися Бога і заповіді Його виконувати. А в Йосипа було то. В Йосипа закладено то було. І він оберігав себе. І як важливо для нас у нашому житті, оце як нам хтось заложив, я навіть не знаю, мене не тиснули батьки. Батько тоді до церкви не ходив, мама так ходила. Але я з дитинства ходив, можливо, бабуся, сусіди більше, може, й мама повпливала. Але я знаю, щось так сильно закарбувалося воно, що на все життя воно тримає. І я щасливий, що Бог подарував ось цю таку прив'язаність до Бога. Що би не було, як не складались мої справи, я відповідальний за те, щоб берегти своє життя перед Богом, так і кожний із нас. В цьому сутність для Бога. Не сутність, знаєте, навіть де ми живемо, або ви живете, тут війна йде. І дехто каже, втікайте, бо війна, а дехто каже, а я не хочу, я хочу тут жити, це моя земля. Знаєте, і дійсно, кожна людина має право залишатися і жити. І сутність не в цьому. Суть у тому, щоб ми співали, як співали, що життя наше тимчасове і маємо ще одне життя. Ми маємо вічне життя. Ми перейдемо з цього життя. Я був недавно в Сакраменто, ну так життя швидко нас якось кидає, там наша сваха померла, і ми з Людою літали. І там ж на кладовищі побачили наших кузнецовських похованих, знаєте, якось так.
Знайомі прізвища на американській землі, люди поїхали жити, хтось по старості, а хтось молодим відійшов, а хтось взагалі дитинкою там по якихось обставинах припинилося життя, і ми це побачили просто так краєшком, а якби туди в глибинку, там чисто слав'янське таке кладбище, наші люди, дуже багато переселенців там уже покоїться. Але це земля, це така сама земля, це так само тимчасово, це так само другий клімат, може, другі обставини, але це така сама земля. І ми живемо на цій землі, дорогі мої. І Бог лише говорить до нас, що зберігайте віру. Важливо зберегти віру, важливо молитись перед Богом, не дивлячись ні на обставини, не дивлячись на те, хто поруч з нами. Нам важливо дотриматись, і це цінність, яка не тільки, знаєте, для себе самого. Це важливий критерій навіть для оточуючих. Як приємно чути, якщо брат, сестра ходить в вірі, якщо нічого з роками так не міняється, якщо стоїть твердо, тримається Бога і Слова Божого. Як приємно, як приємно, як приємно Богові споглядати на людей своїх, на дітей своїх, які Він дозволяє, можливо, десь в інших місцях проживати, але Він бачить, що люди бояться Бога, моляться до Нього, живуть за Словом і інших повчають, і на інших впливають. Тому, дорогі мої, хай Бог береже вас. Віра наша, вона не проходить безслідно, як і не пройшла святих Божих мужів. У них складніші обставини були. І за них написано в Писанні, як вони вірою жили, вірою перемагали. І ось я прочитаю, написано, що вірою Авраам у випробуванні приніс Ісаака на жертву, однородженого приніс, маючи обітницю, про яку було сказано, від Ісаака буде твоє насіннєю. Вірою він вірив, що із мертвих може Бог воскресити. Тому і повернено йому сина від смерті, як прообраз. Вірою в майбутнє поблагословив Ісаак Якова та Ісава. Вірою Яков, умираючи, благословив кожного з синів Йосифового. Схилився він верх жезла свого. Вірою Йосип, умираючи, про вихід синів Ізраїлевих згадав і про кості свої заповів. Вірою Мойсей після народження хований був 3 місяці батьками своїми, коли бачили вони, що дитина гарна, і не злякались вони повеління царського. Вірою Мойсей, коли виріс, відрікся зватися сином дочки фараонової, а вибрав краще страдати з людьми Божими, ніж мати дочасні гріховні насолоди. Більшим багатством над єгипетські скарби вважав він наругу Христову, бо дивився на нагороду.
Вірою покинув він Єгипет, не боячись гніву царевого, бо був непохитний, як такий, що невидимого бачить. Вірою справив він Пасху і пролиття крові. Вірою перейшли Червоне море, як по суходолу, що спробувавши єгиптяни потопились. Вірою стіни єрихонські попадали після семиденних обходин. І так ще більше можна сказати за віру інших людей. Дорогі мої, ми живемо на цій землі. І дійсно віра допомагає нам подолати великі перешкоди. Тільки вірою ми можемо проходити те, що неможливо пройти через віру. Я дивлюсь, як багато сьогодні людей страдають, страдають особливо в Україні. Ми теж стараємось, як можемо, якось допомагаємо, більше молимось, може іноді менше, ніж ви, бо ми трошки далі, але ця біль, вона лишається, ми її відчуваємо, бо ж ми одно, якби там не хотілося, ми ж одне. І знаєте, люди, які з вірою, вони легше це переносять. Для них легше це сприймається, для них легше, звичайно, ми так само все, і почуття ті самі, і знаєте, і дивлячись на втрати, все однаково переживаємо. Але ж ми надію маємо, що б не сталося, ми надію маємо. І Христос нас запевняє ще більше, що смерть лише переход. Апостол Павло то прямо казав, для мене життя то Христос, а смерть надбання. Ми не такі сміливі, що так говорити. Але Павло настільки впевнений, він прямо говорив, що я би вже бажав все полишити і переселитись, і там це набагато краще для мене. Але для вас краще, щоб я ще тут лишався. Так він розумів. І він каже, не знаю, що вибрати. Як нібито він мав право вибирати. Але написано, він каже, не знаю, що обрати, але знаю, йому Бог відкрив, що краще, щоб я ще полишився. У нього ще була праця на землі, ще не став час відходу його, хоча б він бажав би вже відійти. У нього складнощі в житті були, у нього труднощі були, переживання були, гонитви були, все було. Але він казав, що я буду робити те, чинити, що краще для Господа і для всіх оточуючих. Тому навчимося від Бога, довіримося Йому. Як би не вжили на цій землі, де б ми не були, тримаймося Бога, біймося Бога. І в цих обставинах, коли, знаєте, стільки всього, не треба боятися навіть цих обставин, але Бога особливо треба боятися. Заповіді Його надважливо виконувати. У цьому вся сутність для людини. В цьому виконанні по новому заповіту ми маємо ще більше, ніж оті, які, знаєте, так здалеку споглядали. Вони бажали бачити, Писання каже, те, що нам відкрив Господь через Ісуса Христа, але для них то було як закрито, вони до кінця не розуміли цієї земної боротьби. Лише за деяких сказано, що Мойсей якось взирав, і він вважав те, що він переносив, як Христові, що він за Христа страдав, так Христові страждання. Він мав надію на вічне життя. І деякі мужі точно впевнені були, хоч для них було важче це все розуміти, але для нас Христос явив своїм воскресінням, засвідчивши це як велике свідоцтво і підтвердження того, що всі повинні покаятись, жити з Богом на цій землі, тому що для нас є обітниця вічного життя. І тому в цій впевненості, дорогі мої, я вас вдохновляю. Не турбуйтеся через міру, не хвилюйтеся через міру, навчіться, як Павло, жити і в таких обставинах, і в таких. І це наш шлях такий. Нам треба довірятися у всіх обставинах. Можливо, ви змужніли більше, можливо, ви пережили більше внутрі, всередині, в цих обставинах тяжкіших, ніж ми живемо. Але ж чомусь ви навчилися більше і в вірі. І я вірю, що зміцняється це щастя для людини, коли її віра не ослабіває, а зміцняється, коли вона не дивиться на обставини чи навіть на ті пророцтва чи людей, які пробують пророкувати, як воно закінчиться, як воно бистро минеться, а воно не приходить. Люди спішать іноді, люди хочуть свої особисті побажання, а вони не співпадають. Не треба на цьому розбиватися. Бог знає все досконало. І вірних своїх Він опікує, оберігає, і вірним своїм Він дає силу і спроможність проходити через великі випробування. Колись перший раз, як я приїхав до Канади, я в одній сім'ї ночував, такий мороз був сильний, я там працював, а на ніч мене дідушка один забрав, а він виявився, єпископ був, а потім вже, старенький вже, якби почетний єпископ. І я в нього ночував. Він як розказав, що він пройшов, яке життя, то я був здивований. Він ото в Німеччині, там в тих концтаборах все оте пройшов, ті лихоліття, те все. І каже, як приїхали до Канади з сапкою, бурячки сапали, щоб вижити, як всі ці етапи свого. І потім я думаю, він гарненько так на старість живе, такий будиночок теплий, на дворі такий мороз.
Я думав, що він добре й жив так завжди. Ми людину не знаємо, через що люди пройшли. Але він каже, я прийшов до Бога, Бог мені влаштував все в житті. Бог подарував мені одне, друге, добру сім'ю, жінку, все. І знаєте, все життя збудувалося, незважаючи на те, що надії на життя в тих обставинах взагалі не було. Взагалі не було. Але Бог йому дозволив, і в нього щасливо пройшли всі життєві роки аж до старості і кінчини. Так що ми не знаємо багато обставин, через які ми проходимо, але треба взирати на майбутнє. Він сильний і на цій землі поблагословити вірних своїх, відданих своїх. Тому бережіть свої серця, довіряйте Господу, моліться. І в цьому все для людини, вся сутність нашого життя – зберегти його в святості, в чистоті перед Богом, виконуючи Його заповіді. Нехай воно буде таким благословенним у кожного із вас. Господу нашому слава, подяка повіки. Амінь.